Поки кисюнька миє баночки, стерилізує їх, я почищу гострий перець, бо вона починає чихати, нос чухається. Так, зважили наш перчик. Якраз, що я тобі казав, з двох кілограмів пів кіла викидується.
Так, у нас півтора кіла гострого перцю і півтора кіла часничку.
Зараз будемо крутити все.
Зараз перекрутимо, і в нас буде така вкусняха на зиму.
Ось.
Котику, ти справився.
Так, ось ось стільки у нас чесночку і перцю вийшло. Зараз перемішуємо. Так, це у нас три кілограми і додаємо три столові ложки солі. На кілограм суміші столова, столова ложка солі.
Кіло, столова ложка солі, так.
Так, ось наш, наша суміш. Зараз по баночках, в холодильник, в погреб, щоб була в прохладі. Ці баночки готує. Да, кицюнь?
Так, котику.
Готуєш баночки?
Угу.
А! Не за.
Вогневий дракон. Пекучий перець з часничком. Один к одному. Столова ложка солі на кілограм. Хранить в холодильнику.